Всіх вітаю з Юска. В Юскі зараз почались великі дуже знижки, також на різдвяну колекцію. Я вам десь місяць назад показувала різдвяну колекцію ще без знижки. Вони найперші її, мені здається, виклали, да, на полички. Зараз вони найперші, мабуть, почали знижки такі великі на цю колекцію. Тут навіть люди розбирають деякі речі, хочу вам показати. Ну, все по порядку. Я зараз знаходжусь в Юскі на Фонтан Скай. Це не той Юск, де я показувала в Меркурії на Котовського. Я адресу залишу в описі під відео. Але у всіх юсках зараз, без виключення в Україні, діють такі знижки. Просто асортимент може бути різний. Так, дивіться, ось оці гноми. Вони вже йдуть п'ятдесят відсотків знижка. Такий гном, їх залишилось тут два, ось саме в цьому магазині їх розбирають. Ну, ціна файна, двісті сорок дев'ять був, зараз сто двадцять п'ять гривень. Ось такий гномчик. Нормальний гном такий симпатичний. Треба собі купити цей гном. Також на оці подушки різдвяні. Така вишивка різдвяна. Ці подушки коштують чотириста гривень. Така прикраса. Внизу вже, поки тут внизу сиджу, покажу вам чотириста п'ятдесят гривень. Віночок різдвяний. До речі, от мені здається, що віночка там такого і не було в тому юскі. Я його не пам'ятаю. Мені подобається, він такий, знаєте, як більш натуральний. О, зараз на стільці цьому білому покажу. Класний віночок. Дуже так прикрашений. Такий, м, от віночок цей коштує чотириста п'ятдесят гривень. Тарілочки в формі ялинки. Така тарілочка коштує триста п'ятдесят гривень. Щоб нічого не пропустити. Лед-свічка Мерлін називається. От зараз заберуть гномів, бачите? Я, може, і не встигну його купити. триста п'ятдесят гривень, двадцять чотири сантиметри. Вони є, а, вони білі із зеленим декором. Дві в упаковочці йде, триста п'ятдесят гривень за упаковку. Також свічник. Свічник, навіть свічку поставили ось з цієї упаковочки, бачите, да? Як виглядає, сто п'ятдесят гривень зі знижкою. Так, оця ялиночка. Чомусь з неї, мені здається, це ж з неї, да, прибрали, нема цінника. Маленька ялиночка. Ось так оформлена ці ялиночки, я пам'ятаю, двісті сімдесят п'ять гривень коштують. Ну, зараз так вам дістану, знаєте, щоб ви прям побачили. Виглядає вона, до речі, нормальна така, якби пухкенька. І така теж, ну, як натуральна начебто. Прикраса, ось така прикраса. Така прикраса не бачу. триста сімдесят, а, двісті тридцять п'ять, оця гілочка двісті тридцять п'ять гривень. За одну штучку. Пледи. Пледи зі знижкою вісімсот гривень. Ось такі м'якенькі пл-, плед. Плед, зараз глянемо, який в нього розмір. Цього пледа, ну такий він великий, здається, по розміру.
Так, поліестер, стопроцентний поліестер. сто тридцять на сто сімдесят сантиметрів. Він такий важкий чомусь, не знаю. Чи буде це зручно, <laughs> коли важкий плед? Мені здається, не дуже. Ліхтар дев'ятсот гривень. А, він тут ще так прикрашений зірочкою, я не бачила минулого разу. Ось такий ліхтарик коштує дев'ятсот гривень. Також знижки з оленем подушечка. Подушечка з оленем чотириста п'ятдесят гривень. Далі, тут також пледи. Так, це у них що таке? Таця. вісімсот п'ятдесят гривень. А чому вона, я не знаю, як новорічна вважається? Ну, мабуть, ні. Така, а, оце така прикраса. Я таких там не бачила, цих грибочків, цілий набір. триста сімдесят п'ять гривень. Це гірлянда. А, це гірлянда. Це ялинку так прикрашати, як гірлянда. І ось ялиночка ось така, двісті двадцять п'ять гривень, просто для декору. Також більші оці гноми йдуть по розпродажу, двісті двадцять п'ять гривень ось такий гном. Нормальні ціни. Дуже. Мене, правда, критикують люди, що я кажу нормальні ціни. Ну, по типу, це і не дуже нормально, але це нормальні <laughs> ціни. Навіть гарні. Ось гном, дивіться, яка краса. двісті гривень. двісті гривень, п'ятдесят шість сантиметрів він зростом. Ну, клас. І ось така свічка. Я пам'ятаю, вона мені сподобалась. Легенька така свічка. Це лед свічка триста двадцять п'ять гривень. десять сантиметрів вона йде в висоту. Ліхтарики по триста сімдесят п'ять гривень. О, такого набору там не було, я не пам'ятаю. Статуеточки шістсот гривень коштують, ось вони йдуть три в упаковці. Ну, це просто як декор. А це вже ялинка, як підсвічник, так? А, вона навіть іде, вона буде світитися, як лед ялинка, да? Да, там і написано, що лед. Зірочок таких там теж не було. Ой, я не пам'ятаю, це як просто, мабуть, декор, зірочка. сто вісімдесят п'ять гривень вона коштує. Така зірочка. Ялинку показала, це показала. Також дивимось, бачите, ліхтар тисяча сто п'ятдесят. Оцей великий ліхтар тисяча сто п'ятдесят. А ось оця прикраса, гілочка, сто п'ятдесят гривень. Зараз ми її дістанемо. Тут їх вже не так і багато залишилось. Ось отака гілочка, сто п'ятдесят гривень. Немаленька. Так, тут людей багато. Зараз перейду в інше місце. Сюди дивимось. Ялиночка штучна, дві тисячі двісті п'ятдесят, лед ялинка, дев'яносто сантиметрів.
Тут знижки у нас сімсот гривень гном і чотириста п'ятдесят це олень. Ось оцей олень чотириста п'ятдесят гривень коштує. Такий олень і гном зі знижкою. Внизу також гном іде за двісті двадцять п'ять гривень, оцей в червоній шапці зі знижкою. Далі великий гном такий. Великий гном в червоному. тисяча сімсот п'ятдесят. На оцих ніжках він такий, як може танцювати, мені здається, ні, це тільки <laughs> в сінсеї вони можуть, можуть танцювати. Знаєте, в них там як пружини в, в цих ногах. тисяча сімсот п'ятдесят гривень коштує. Людей багато, буду там, де людей немає, показувати. А ось ці гноми чомусь ідуть без знижки двісті двадцять дев'ять гривень. Далі банка вісь-, вісімдесят п'ять гривень. Красива банка для сипучих. вісімдесят п'ять гривень. Ось така. Також тут цього гнома, бачите, один залишився, розбирають їх. двісті п'ятдесят. А це що двісті п'ятдесят декор? Ні, це не воно. Щось розібрали. Гном за сто двадцять п'ять. Оце оцей гном за сто двадцять п'ять, оце його і ро-, розбирають найбільше. Так, кухоль. Кухоль, він же чашка. Кухоль коштує сто шістдесят п'ять гривень. Він так прикрашений, знаєте, скромно, я б сказала. О. Так, оце у нас банка просто, це не свічка, сто вісімдесят п'ять гривень. Ось отака банка з новорічним декором. Під цей кухоль ідуть тарілочки, двісті гривень така глибока тарілочка. Така тарілочка в зеленому кольорі сто шістдесят п'ять. Так, зараз люди пройдуть, хочу показати там кухоль такий високий. Ось оцей високий кухоль за сто п'ятдесят гривень. Класний отакий, зі сніговиком, він дуже високий. Написано, цікаво, скільки він в висоту йде. Так, п'ятнадцять сантиметрів, да? Такий класний <laughs> кухоль. Глінтвейна налити, да? Повний кухоль. Ой, які маленькі клас, шістдесят п'ять гривень оці коштують. Ось отакі гноми по шістдесят п'ять гривень в асортименті. Маленький такий кухоль. Ой, прям малесенький. Ось оцей, ну, теж зі сніговичком. Так, да, декор у них одинаковий. Бачите різницю? сто гривень і сто п'ятдесят. Так, далі ще тут, о, таких, таких штук не було там. Коли я знімала, сто двадцять п'ять гривень, ну тут знижка, бачите, не така велика, сто шістдесят дев'ять був. Оцей декор новорічний. Це декор називається, гном називається також. Це такі два гнома тут за сто двадцять п'ять гривень. Це свічки різні. Свічка сто сімдесят п'ять гривень. Зараз ми її понюхаємо.
Пахне приємно. Мені й тоді сподобалися, як у них свічки. Вони не приторні, такі, як більш натуральні. Дійсно. Ой, ця не така червона, прям дуже класна. сто сімдесят п'ять гривень. Ну, скільки була, не написано. Вони в різному дизайні ці свічки. Бачите. Оця червона прям так класно пахне, ще раз понюхаю. Угу. Дуже мені сподобалось аромат. Це у нас м, називається декор, також триста п'ятдесят гривень. Ось отакий декор зі знижкою. Бачите, вже щось розібрали, триста гривень. Сніговика. Сніговика немає. Ні, ну може вони його викладуть. Я маю на увазі, знаю, сьогодні вихідний день і люди купляють, приходять. От сніговика і розібрали, такі знижки класні. Отакий ліхтарик, він мені й тоді сподобався, дивіться, як снігом припорошений. Класний дуже цей ліхтарик. Красота. чотириста п'ятдесят гривень. Так, це ми подивились. Всі гірлянди йдуть зі знижками. Бачите? Була триста сорок дев'ять, сімсот дев'яносто сантиметрів, сто сімдесят п'ять гривень. Далі сто дев'яносто сантиметрів, сто п'ятдесят. Ну, вони тут по номерах. Ви дивитесь, як вона виглядає. Такі гірлянди, он чотириста двадцять п'ять. Були п'ятсот сорок дев'ять, як з квітами. І двісті тридцять п'ять гірлянда. Ось. Чому вони їх не ввімкнули, я не знаю. Там вони світились в тому юскі, було зрозуміло, як вони сяють. двісті тридцять п'ять. Ну, не п'ятдесят процентів знижка. Ой, а бачите, яка штука, двісті п'ятдесят гривень, статуетка. М, там такої не було. Зараз я вам покажу. Оцієї статуетки тоді не було. двісті п'ятдесят гривень це зі знижкою. І ще йдуть такі прикраси на ялиночку. Так, чи це... А, це цю статуетку, може, можна прикрасити? Пишіть вашу думку. Мені здається, що можна ялинку прикрасити, а можна і статуетку. Ну, за такою ціною, мені здається, непогано. Я йду туди, де менше людей. Що людей сьогодні дуже багато. Скрізь причому. Хочу цих великих гномів показати, тому що люди тут їх прямо розглядали, бо багато людей. Знижка класна. шістсот п'ятдесят замість тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Оцей гном з дуже великою знижкою. Це, це скільки? сімдесят процентів, якщо я правильно рахую в голові, ну, велика знижка. Був тисяча шістсот п'ятдесят, а зараз шістсот п'ятдесят. Майже втричі менша ціна. Так, щоб нічого ще не розбити. Так, це у нас свічка така. Свічка.
Свічка, це свічник триста сімдесят п'ять. А свічки вже розібрали, були якісь свічки. Оце свічник по триста сімдесят п'ять. Угу. Свічки розібрали. Оцей янгол коштує чотириста гривень. Це як просто статуетка. Він не підсвічується, мені здається. Начебто ні. Так, зараз прочитаю, щоб точно вам сказати. Ні, він не лед, просто кера-, кераміка білий. І ось лед свічки сто шістдесят п'ять гривень, це упаковочка, їх тут дві йде. Ну, такі звичайні свічки. Будуть горіти, будуть виглядати нормально. Оцей двісті тридцять п'ять коштує гном. Ось такий. Далі. О, я пам'ятаю цей сві-, е, ліхтарик. Класний який. Такий теж, як в снігу. двісті тридцять, двісті двадцять п'ять гривень. А ось таких штук там не було. Це дерево п'ятсот п'ятдесят гривень. Отаке дерево, там його не було. Дві йде в пакуночку. Не пам'ятаю я такого. Це точно. Тут я все вам показала. Зараз глянемо. Якщо там люди трішки розійшлись, то я туди ще пройду. Так, да. Що я тут ще не показала? Дивимось за ціною. За ціною. Маленькі ялиночки двісті сімдесят п'ять гривень. Штучна ялинка коштує. Це ми, мабуть, вже бачили. А що це таке? Цікаво. Ельф двісті п'ятдесят гривень. Ельф. Мабуть, його немає. Це не ельф точно. Чохол для стільця. Оцей чохол для стільця сорок вісім на п'ятдесят. Він коштує сто двадцять п'ять гривень. А оце у нас, дивіться, це лед сто п'ятдесят гривень. Такий свічник. Отак він виглядає. Угу. Далі. Далі ще цих гномів я вам показала. Зараз обійду дівчат з іншої сторони і покажу вам далі знижечки. А, ще цей великий не показала, да? Ліхтарик такий величезний. тисяча сімсот п'ятдесят гривень він коштує. Цей великий. Так, а можна я пройду, будь ласка, дякую. Так, дивимось тут. Бачите, гном двісті тридцять п'ять знижка і знову щось розібрали вже. Свічка шістдесят п'ять гривень. Ну тут прям розбирають все. сто двадцять п'ять. Сві-, свічник ось оцей. Такий свічник сто двадцять п'ять зі знижечкою. Це зірка двісті тридцять п'ять. Також щось розібрали, бачу, ялинка триста гривень якась була і п'ятсот п'ятдесят фігурка лускунчика, лусунчика. триста сімдесят п'ять, дивіться, яка класна знижка. сімсот сорок дев'ять коштував цей височенний гном на таких ногах.
Далі, і цей вісімсот п'ятдесят, статуеточка ця вісімсот п'ятдесят гривень. Хочу ще внизу глянути, тут же просто полички внизу все розгледіти, тисяча сто п'ятдесят, ось такий свічник, розкішний свічник. І ось ця гілочка, просто зелена гілочка, чотириста гривень зі знижкою. Далі свічка така велика, триста п'ятдесят гривень. І у нас залишилась тільки ось оця поличка з великими. Я пам'ятаю, в окулярах гарний дуже Санта. Такий тисяча сімсот п'ятдесят замість дві тисячі сімсот. Ось така на нього знижка. Також ось написана акція, да, це оце, що я показувала, да, на нього найбільша знижка. Він коштував тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять, регулююча висота. А в нього ці ніжки, вони регулюються, до речі. Чудова новорічна пропозиція, бачите? Получається величезна знижка на нього. Регулюється висота. Також, я так розумію, іграшки вже зі знижками, їх навіть розпакували. триста п'ятдесят гривень, це таця ця коштує. Також дерево, гірлянда чотириста гривень. Ось вони іграшки сто сімдесят п'ять і більші іграшки двісті сімдесят п'ять зі знижечкою. Так, тут що, новорічні, да, гірлянди. Всі гірлянди йдуть зі знижками. Бачите, навіть ось така сяє. Вже вімкнули гірлянди, тому видно по номеру дивитесь, наприклад, от чотирнадцятий номер. Глянули, як вони виглядають, да? лед гірлянда чотириста гривень, сімсот сорок п'ять сантиметрів, сто гривень, ось, наприклад, сто дев'яносто п'ять сантиметрів, двісті гривень, п'ятсот сантиметрів. І дивитесь, от як вона сяє. Наприклад, номер тринадцять мені сподобався. І дивлюсь, дивлюсь, номер тринадцять. Ось вона. тринадцятий номер коштує тисячу гривень, а був тисяча триста. Якась на нього не дуже велика знижка. А ось оце коло, так, це коло десятий номер. Десятий. Бачу тринадцятий, одинадцятий. І минулого разу, ви пам'ятаєте, я його не бачила. Може, його вже розібрали, оце десятий номер. А тут уже звичайний йде декор. Мабуть, новорічні знижки я вам всі показала. Ну, краса. А ось у цього я не бачила щура, скільки він коштує. Щур. Ну, ладно, він один уже, мабуть, залишився. Хтось його сюди поставив. Буду з вами прощатися. Так що приходьте, купляйте дуже-дуже класні знижки. Прям, ну, супер. Отакої величезного гнома можна купити, ножки в нього регулюються, я навіть і не знала. Бачите, ви можете відрегулювати, якщо він для вас зависокий. За шістсот, получається, він шістсот п'ятдесят гривень, а коштував тисячу шістсот п'ятдесят. Ну, клас.
Це я була в магазині JYSK, який знаходиться е, в торгівельному центрі Фонтан Скай. Я адресу залишу в опи- в описі під відео. Люди розбирають, до речі, ці всі новорічні, ну, тому що ціни класні. Молодці, що найперші JYSK знизили ціну. До зустрічі на моєму каналі. Всім мирного неба і пока!